Вітаю вас на творчій кухні. Спонсор нашої програми – приватне акціонерне товариство «Прилуцький м'ясокомбінат». Сьогодні у нашій програмі я поділюся з вами оригінальним і простим рецептом приготування найсмачнішого десерту баунті. Нам знадобиться для цього 500 грамів печива, 80 грамів какао-порошку, 200 грамів вершкового масла, 100 грамів кокосової стружки і згущене молоко. Ми його будемо додавати по необхідності до нашої кокосової стружки. Спочатку нам необхідно подрібнити печиво. Беремо ємкість і ось такими рухами ламаємо печиво на довільні такі шматочки. Потім нам необхідно буде перетворити його у крихту. Це ми зробимо за допомогою блендера. А спочатку ось так руками ламаємо, щоб швидше подрібнити. І з цієї маси робимо мілку крихточку за допомогою блендера. Ось погляньте, яка мілка крихта вийшла в нас. Нам необхідно саме таку консистенцію. Тепер сюди нам необхідно розтопити 200 грамів масла. І поки наше масло буде топитися, ми будемо готувати кокосову начинку. Тож, розтоплюємо масло. Поки розтоплюється масло, робимо начинку кокосову. Для цього, як я вже сказала, 100 грамів кокосової стружки заливаємо згущеним молоком і перемішуємо, робимо таку мастку масу, схожу на густу сметану. Ось так. Ще трішки. Ось так, погляньте, ось така маса повинна вийти. Вона має дуже приємний аромат кокосу та згущеного молока. Все, начинка готова. Масло ми розтопили. Беремо наше печиво, заливаємо його маслом і швиденько перемішуємо, робимо масу однорідною. Ще нам до цієї суміші необхідно додати 80 грамів какао-порошку. Бажано, щоб какао було гарної якості, тому що від цього залежить смак нашого десерту.
Ось так. І тепер перемішуємо і робимо суміш однорідною, масткою, схожою на пластилін. Погляньте, яка шоколадна густа суміш в нас вийшла. Тепер нам необхідно взяти харчову плівку, розгорнути її в декілька шарів. Ось так. Щоб вона добре тримала форму. Є. Відрізаємо. Частину суміші викладаємо на харчову плівку. Ось так. Вона трішечки ще буде крихка, але коли вона захолоне в холодильнику, зовсім стане такою однорідною, масткою. І тепер необхідно за допомогою рук та качалки розкатати її в шар товщиною приблизно пів міліметру, зробити такий рівномірний квадрат, щільний. Ось підготували основу і за допомогою качалки ось так притискаємо і робимо поверхню гладкою. З даної суміші в нас вийде 3 таких рулети. Ось так. Якщо вам необхідно більше чи менше, то можна регулювати кількість інгредієнтів. Тонесенько, тонесенько, ось так розкатали шоколадну суміш. Тепер викладаємо кокосову начинку і за допомогою ножа рівномірно розподіляємо по поверхні. Ось так. Якщо буде необхідно, будемо додавати. Ось так поступово розподіляємо, щоб вся поверхня була вкрита кокосом. Залишаємо тільки приблизно по пів сантиметру з кожного боку, щоб защіпнути краї. Ось так приблизно розподілили начинку. І тепер за допомогою харчової плівки акуратно поступово згортаємо рулетик, притискаємо, щоб він був щільний. Ось так.
Дуже зручно це робити у харчовій плівці, тому що вона допомагає скрутити з легкістю майже рулетик. Без неї це набагато складніше зробити. Хоча можна замінити харчову плівку ще й фольгою, ну все ж таки в плівці це виходить значно швидше. Рулетик поки що може бути крихким, але після холодильної камери він стане щільним. Ось таким. Формуємо його руками і плівкою. Скручуємо ось так щільненько, загортаємо повністю у плівочку і також скручуємо краї, щоб краї рулетика також не розпадалися. Ось так, і з іншого боку. І у такому стані нам необхідно покласти рулетики у холодильник приблизно на 2 години, щоб повністю охололо вершкове масло і ось так схватилася наша основа. Тобто залишаємо на 2 години у холодильнику. Ось погляньте, як охололо наше баунті. Розгортаємо його. Ось так, акуратно. Можна спочатку полити шоколадом повністю, можна після нарізання. Нарізаємо ось такими шматочками, акуратно, щоб не розкришилося. Ось погляньте, яка краса всередині. І ось такими рулетиками дрібнемо. Викладаємо порційні шматочки. І вже зверху можна полити шоколадом. Можна просто притрусити кокосовою стружкою. Дуже смачний десерт, оригінальний. Спробуйте приготувати, я думаю, що ці смаколики стануть вам до вподоби. З вами була програма «Творча кухня». До побачення і до наступних зустрічей. Спонсор нашої програми – приватне акціонерне товариство «Прилуцький м'ясокомбінат» в особі директора Артема Рожка. Великий вибір м'ясної продукції – свинина, яловичина, баранина, курятина, ковбасні вироби, напівфабрикати на будь-який смак. Все це ви знайдете у магазині «Ситий тато» в самому центрі міста.